Всім привіт! Сьогодні хочу записати нове відео, а саме це ті ліхтарі, які я використовую під час блекаутів. Ну, тобто, коли немає світла, я користуюся цими всіми штуками, які я купив здебільшого на AliExpress. Вони були придбані. Добре, почнемо з першого девайсу, яким я користуюся. Дивіться, це Powerbank. Так, це Powerbank, але в ньому є ось такі ліхтарі. Ось, бачите. Ну, тут три режими, вони там більше, яскравіше. Це саморобний Powerbank. Я купував тільки корпус ось цей. Ось. І вже батарейки там спеціальні 18650, там літіонні, я не пам'ятаю вже точно, там скільки їх. Я купував окремо вже тут у нас на сайті. Мені він дуже подобається. Тут повинно бути десь 10, близько 10 тисяч мАч. Так само можна там заряджати гаджети, які ви хочете, там, і користуватися просто як таким ліхтариком, підсвіточкою. Ось я користуюся. І він <laughs> повинен дуже довго світити в цьому режимі, але я ніколи його не садив на 100%, він досить довго працював, і я вважаю, що його досить важко буде посадити, він буде, мабуть, працювати, можливо, і не один день. Ну, це така, він не яскравий, але це така підсвіточка, те, що потрібно. Добре, що наступне? Ну, от цю штуку ви вже бачили, мабуть, відео, хто там дивився відео. Ця штука досить зручна, вона реагує на рух. Бачите, воно там вмикається, реагує на рух. І тут є теж жовте світло і біле світло. Досить зручна штука. Ось, воно так світить, бачите. Ну, це насправді не дерево, воно відразу ви, коли берете в руки, розумієте, що це дешева імітація під дерево, це пластмаса, але доволі зручна річ.
Ось. Тут є, бачите, вже інше світло. Тут є ось такі магнітики. І воно до цієї платформи, от тут є двохсторонній скотч, ви можете там на будь-яку стіну його приклеїти цим двостороннім скотчем. Тут є ось такі магніти, і воно ось так, бачите, буде триматись. Або якщо ви хочете поставити там, наприклад, десь на столі або на тумбі біля кроваті, можете просто ось так його, ну, вставляти, воно буде реагувати на рух і вмикатись, коли вам потрібно, там десь ви ночі будете йти вночі. Так, добре. Це ось така друга штука. Третє, що ось це? Оце теж такий ліхтарик, він реагує на рух. Я в основному ним користуюсь, він у мене там причіплений до батареї, ну, він просто примагнічився і все. І він також, бачите, він реагує на рух. Я його вмикнув на там найслабше свічіння. От зараз тут працюють софтбокси, я думаю, що не видно, але цього найменшого свічення його достатньо для того, щоб я міг в кімнаті щось побачити, ну, коли вночі там стою. Так, це такий ліхтарик, він мені подобається. Добре. Наступне. Це ось така імітація, ну, типу лампа. Я не пам'ятаю, скільки саме ось ця лампа ватт, але вони там є різні, там 5, здається, 7 Вт, і щось типу такого. Ну, так як вони заявляють, я його не перевіряв, скільки вона дійсності працює. Але вона досить яскрава. Досить яскрава, можете там повісити будь-де. Тут є ось такий гачок. Можете повісити, і вона буде досить добре освітлювати кімнату. Так, це бачите, павербанк ось цей. Добре, для того, щоб коли я йду по вулиці, я маю ось такий ліхтар, це Sofirn SC18, SC18. Він маленький, компактний. Він дуже виглядає таким масивним, світить яскраво, багато режимів, налаштувань, тобто це гарна річ. І тут всередині ось такий теж акумулятор. Це я окремо купував вже у нас, бачите, Літокала 18650. Ось.
Опа. Він яскраво світить. Тут є також багато режимів, чи три режими. Так, три. І от ви можете налаштувати, які вам потрібно. От я, наприклад, користуюсь найменшим, найслабшим режимом. Ось так он, раз. І він постійно буде вмикатись. Тобто це такий цікавий ліхтар. Але от коли ви вимкнули, можете там 7 разів, здається, натиснути, і він. Оця кнопка, вона блокується, тобто як блокування кнопки. Бачите, я на неї натискаю, а ліхтар він не вмикається. Для чого це зроблено? Для того, щоб він в вашій кишені не вмикнувся випадково. І хочу сказати, ну, всі ці ліхтарі, які там досить яскраво світять, вони нагріваються дуже сильно. Так, що наступне вам показати? Добре, покажу ось таку штуку. Це один з моїх найулюбленіших ліхтарів. Це ось такий прожектор, можна сказати, що це він прожектор. Так, я не знаю, як куди вам, ну от краще як показувати. От дивіться, наприклад, ось це біле світло. І, блін, я буду намагатись. Бачите, тут фон запачкався. Тут теж є три режими, і він дуже яскравий. Це прям дуже класний ліхтар. Є ще ось таке світло жовте. Бачите, ви можете перемкнути на жовте світло. Ось. Чудовий ліхтар. Всередині тут тако. Ви ж від цього ліхтаря теж можете заряджати, бачите, свої гаджети. Чи мобільний телефон можете зарядити. Є ще ось таке червоне світло. І всередині теж ось два ось такі акумулятори, це 18650, або якщо ви не маєте таких акумуляторів, ви можете використовувати звичайні батарейки. Ну, або акумуляторні батарейки. Я не пам'ятаю, який там формат. Чи 3А, чи 2, я не пам'ятаю. Але ось цікава річ. От, наприклад, бачите, зараз я одну батарейку раз, і він світить, працює. Навіть на одній. Ну, звичайно, він так швидше.
підсяде. Але ось така цікава штука. Він мені дуже подобається, це дуже зручна річ. Ще тут є магніт, його можна на будь-яку металеву поверхню приклеїти. Так, що вам наступне показати? Ух, багато тут всього. Добре, покажу ось таку штуку. Але ось таку штуку я вам не рекомендував використовувати, якщо ви там, ну, маєте якийсь дорогий павербанк, який боїтесь, що він пошкодиться. Ось такий ліхтарик. Чому? Тому що ось ця штука, ось цей конектор, він дуже сильно гріється. Дуже сильно. Я прям переживаю за свій павербанк, наприклад, що там якісь контакти там можуть відклеїтись або перенагрітись. І... Ну ось, дивіться, ось такий розмір. Ще в мене є ось такого розміру, воно набагато більше і дуже яскраво. Ці штуки, вони яскраві. Вони дуже яскраво світять, але ж, я ж кажу, і дуже сильно гріються. Це на AliExpress вони, ну, тоді, коли я купував, воно коштувало небагато, недорого. Можна сміливо купувати. Так, ось таке. Ну, я думаю, такі штуки всі бачили. Це така невелика підсвітка, там десь ви можете поставити його ось так, десь там щось почитати, подивитись. Воно там згинається в будь-яку сторону, як вам зручно, ось так. Ось такі штуки. Вони є різних кольорів. У мене їх декілька. Добре. Ну от, наприклад, якщо ви не маєте ліхтаря, такий ви там з собою якийсь там носите, можете купити на ліжці ось таку штуку. Це такий ліхтарик, який можна використовувати з павербанком. Оп. Бачите, як він світить. Ну, досить непогано. І тут такі теж є регулювання, можете більш широкий кут вмикнути, і воно буде так. Ось так, наприклад, світити, або ось так.
Ну, це зручно тим, що якщо ви там носите з собою павербанк, наприклад, постійно, можете от такий гаджет маленький взяти, теж десь кинути там вашу сумочку. У нас далі. Теж ось така штуковина. До речі, забув вам сказати, ось бачите, тут наклеєн магніт. Воно йде все в комплекті, є магніт, є така залізна штуковина, яку ви там, наприклад, можете приклеїти до своєї стіни або там до стелі, не знаю, десь будь-де. І вже потім його магнітити там. Так, це ось, в принципі, те саме, таке ж саме, як це, але воно трошки більше за розмірами, і воно ось так працює. О, бачите. Теж реагує на рух, або можете ввімкнути його як на постійне світло. Ось так. Теж є магніт. Користуюсь, зручна річ. О, це моє найулюбленіше. Це такий масивний ліхтар, як заявляють китайці, що тут 10 тисяч міліампер годин. Це взагалі-то ліхтар для велосипеду, це велофара. Бачите, навіть вони пишуть сюди, ось, типу, гаряче. Да, він насправді він дуже там сильно гріється. Але і світить. От подивіться, скільки там світлодіодів. Там їх 5 штук. І я не знаю, як це показати. От, наприклад, от я зараз свічу на свою руку. Але що ви повинні розуміти, що тут досить сильне світло. Я використовую софтбокси для цього відео. Цей ліхтар яскравий. Світить довго. Вага, блін, він важкий. Він важкий, досить важкий. Але яскравий. Мені ця річ подобається. Так, маю ось такий налобний ліхтар. Він теж на акумуляторі працює. Там декілька режимів, і ось таке світло, і ось таке. Ні на які рухи він не реагує, просто ось такий ліхтар. Так, і зарядки мені не подобається, що тут старого типу зарядки, і це не Type-C, micro USB. Так, а ось таку штуку я використовую для відео, для фото, верніше. Це такі Ну, LED, ледки такі. Використовую також і для освітлення в квартирі. Зручно тим, що я можу от сюди, бачите, воно прикручується на штативі, поставити в квартирі будь-де. І воно буде так світити. Але тут багато режимів, воно може світити там різними кольорами. Це RGB. Ледка, бачите, наприклад, воно зараз червоним світлом світить. Але я використовую для освітлення. Так, що ще вам показати? Добре. Це ось така міні-міні-міні лампочка. До речі, здається мені, що від цього фонаря теж можна, ліхтарика можна. Так, бачите, підзаряджати ваші гаджети. Ось, наприклад, ось ця підсвітка. Це чисто десь поставити, чисто для фону, коли ви там сидите десь в телефоні, і у вас немає світла, ви сидите в телефоні, щось там клацаєте, але не хочете сидіти в повній темряві. Ви можете використовувати ось цю штуку. Вона не яскрава, але вам буде достатньо там в кімнаті, у невеликій кімнаті, щоб щось бачити. Так, добре, що наступне? Ну, це всі знають. Ось така штука, вона вже, до речі, у мене трохи зламалася, бо тут була підставочка, нею користувалася, але вона зламалася. Ось так воно світить. Тут є магніт, є карабін такий, за що люди його люблять, бо тут є ось такий карабін, його можна там десь причепити, наприклад, на сумочку вашу, і воно там буде висіти, допоки не знадобиться десь там в замку підсвітити. Воно недовго світить, але яскраво. Так, є ще в мене ось така штука. <clears throat> Це ліхтар теж для велосипеда. Його називають ліхтар типу сова, але це підробка на цей ліхтар. Це типу сова, але це не сова. Так, зараз ми його вімкнемо. Бачите, вімкнув павербанк до павербанку, засвітилося зеленим. І він повинен, і теж, бачите, є багато режимів. Він яскравий, гріється, але досить яскравий.
Це теж гарна річ. Десь його можна ось, бачите, тут є ось така резина. Ви можете десь його, наприклад, там до батареї або чи до якоїсь труби його там чик, зачепити. Вімкнути до павербанка, і буде в кімнаті у вас дуже яскраве світло. Так, і насправді остання сьогодні річ. Це ось такий кемпінговий ліхтаричок, ось такий він. Так, де тут він вмикається, я вже і забув. Ось дивіться. Він може як ліхтар просто світити, а може як кемпінговий ось так світити. Ну, як завжди, є червоне світло. І що саме цікавіше, є ось така динамка, ви можете, і там, якщо там вже там тиждень-два не буде світла, ви можете ось так вімкнути свій телефон сюди до USB. І можете ось так <clears throat> заряджати. Так само і ліхтар сам заряджається з цією динамкою, але я не знаю, тут, напевно, дуже довго потрібно буде його крутити, щоб він хоч трохи зарядився. Так, ось так. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу, за те, що подивилися. Сподіваюсь, вам подобається такі відео. Ви поставите мені вподобайку, підпишетесь на канал. Всім дякую за увагу.